Здається, що ці е, перемовини, розмови Байдена, Путіна, Путіна, Байдена м, без України. Ну потім, бачите як, вони, той же ж Байден е, телефонує президенту України, не лише Байден, а й по лінії державного депу, е, діляться інформацією, про що говорили. У мене питання, наскільки повно, на вашу думку, діляться? Бо можна ж просто окреслити, правда, там, ну, говорили про те-то, те-то. А самі ж між собою явно обговорюють більше, ніж діляться, правда? І отут ми знову повертаємося до тези. Ну, я не знаю, про Україну без України. Дуже б хотілося б це, правда? Але ж так не відбувається. А чому тоді? На вашу думку, прошу.
Ну, це дуже людська така, я б сказала, загальногуманітарна ситуація, щоб нашим глядачам було зрозуміліше, і не тільки чоловікам мудрим, а ще й жінкам теж. От у вас, умовно кажучи, є законний чоловік, і у вас з ним там якісь довші чи коротші, але ну, реальні відносини дуже фундаментальні. І в якийсь момент з'являється, вибачте, в цьому трикутнику третя особа, і, мабуть, що коханка або коханець, зараз це модно.
Угу. Угу. Так.
І от в момент, коли ви, як то кажуть поляки, прилапите того чоловіка на цьому, то він має якось реагувати. І він починає вам казати спершу пів чверть правди, потім пів правди, потім там три чверти правди.
Угу.
І ніколи цілої правди ви не почуєте.
Угу.
То саме результати перемовин. Та?
Угу.
Мені здається, що це за тим самим принципом працює, тому що ми всі живі люди і у всіх у нас є психотипи. І кожному психотипу притаманні конкретні якісь, ну такі, я б сказала, риси характеру і риси поведінки.
Угу. Так.
І коли нам кажуть, що наші звички, вони взагалі-то нашу долю визначають, то це не просто там якась така крилатий вислів, це правда.
Угу. Угу. Угу.
І от якщо людина умовно звикла до того, що треба бути розумним і стриманим, бо нам кажуть, що стара школа української дипломатії, стара умовно, там в різні роки різні у нас міністри закордонних справ очолювали відомства, вона завжди була виваженою і вона завжди демонструвала дуже розумний підхід. Да?
Це так, це так.
То нова школа, теж умовно, от, вона теж демонструє підхід, але це абсолютно інший. І ми бачимо, коли, наприклад, приїздить наш сорок плюс президент до президента Сполучених Штатів вісімдесят плюс, ну це якби внук з дідом розмовляли, правда ж?
Угу.
З точки зору досвіду, з точки зору можливості подивитися на, на ситуацію.
Отут я з вами погоджуюся абсолютно. В підходах різниця, правда? В сприйня... в сприйнятті різниця. Деякі акценти людина сорок плюс ставить не на те, на що поставить вісімдесят плюс. Ну це, це природньо. А от як знайти тут консенсус, це питання з питань, погодьтесь, правда?